Вільям Шекспір. Сонет шістдесят шість. Я кличу смерть, дивитися набридло на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, на правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду поганьблену, на зраду в пишноті, на правду, що підлоті навдогоду в бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що в зла за служника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині?